Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні між собою пов'язані ті дві такі події, коли Ісус приходив до Єрусалимського храму. Варто знову собі нагадати, дорогі мої, коли Ісус прийшов до Єрусалимського храму і став перевертати клітки з голубами, повипускав овець, які були в загороді для жертвоприношення, поперевертав столи тих, хто міняв там гроші. І тим, дорогі мої, до себе привернув увагу і багато людей, з книжників фарисеїв і старших храму цього, озлобились проти нього. Коли дивитися навіть фільм про Ісуса, і якраз, дорогі мої, оцей момент, де показано Євангеліє Марка і цю подію, то то було видно, дорогі мої, з фільму, що це виглядало досить так вражаюче, де Ісус таким батогом, дорогі мої, ходить і проганяє оцих людей. І тому, як ніколи, дорогі мої, тепер люди такі, книжники, фарисеї, старші того храму, стояли і не знали, що сказати. Адже Ісус багато раз приходив до Єрусалимського храму, говорив, читав їм по псалми, пояснював пророцтва, дорогі мої, але нічого подібного не робив. І це, дорогі мої, заставило їх між собою подумати. Має вигляд, як вони, проповідує, як вони, тільки що робить чудесні дії і дещо говорить так, не як вони. І тому, дорогі мої, оце питання, яке поставили книжники йому, якою владою ти це робиш, дорогі мої, це було питанням таким, в якому мав Ісус помилитися, щось сказати таке, за що би вони могли його засудити, дорогі мої, ув'язнити, звинуватити у чомусь. А Ісус їм відповів. Питання на питання. А як ви думаєте, Іванове хрещення від Бога, чому не віруєте? Від людей боялися людей, бо мали за пророка. І тому, дорогі брати і сестри, це дуже настав такий момент, дорогі мої, що вони стали думати, мали би знати його як іудея, як якогось такого проповідника, як, чи як священника, чи як раб... проповідника, як, чи як священника, чи як рабина з якоїсь синагоги. Але вони його не знали, хоча відчували, дорогі мої, що він дійсно є від Бога, бо все, що він говорив і творив чудесними діями, людина просто так ніяка робити не могла. Ці звинувачення, дорогі мої, які надіслали книжники фарисеї Ісусові, десь так є подібні, дорогі, до тих людей і сьогоднішньому часі, які так само не раз беруться тлумачити Святе Письмо, називають себе церквами, запутаєтеся в тих назвах, які тільки є. І якраз, дорогі мої, це свідоцтво тому, що люди, які мають вірити в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, мають дотримуватися, дорогі мої, дійсно того, що вчить, що говорить, до чого кличе Свята Церква. І тому нам, дорогі брати і сестри, сьогодні варто так само звернути на тих окремих людей євангельських, які так дивували Ісуса своєю вірою. Може, ми в своїй простоті так само, дорогі мої, випрошуючи чогось у Нього, дивуймо Його силою своєї віри, силою, дорогі мої, особливої віри, яка походить, дорогі мої, з почуттів нашого серця. І тоді ми не скажемо, як вони сказали Ісусові, не знаємо, чи від Бога хрещення Івана, чи від людей, не знаємо. Ми ж у своїй вірі, дорогі брати і сестри, знаємо і маємо дотримуватися тої віри. І тоді в нашому житті буде це, що Христос сказав так само тим, хто вірував. Нехай станеться тобі по вірі твоїй. Амінь. Слава Ісусу Христу!